Так, шановні мої любі дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні поділюся коротко і по факту з вами, як я готуюся до сезону, який наближається. Як то кажуть, готуйся не влітку, а пасічники готують свої рамочки поза сезоном, тобто взимку. І на даному етапі рамочки у нас вже натягнуті. У нас є на каналі відео, де я натягую рамочки, показую, як я їх натягую. А на даному етапі нас чекає навощування. Як я навощую? Вирізав я отаку планочку, як то пише, кажуть, як то кажеться, для навощування підписано. Така фанерка проста, в яку стає рамочка в розмір листа вощини. Беремо лист вощини, ставимо на цю фанерочку. Тут трошки пляма, це від меду. Так от ставимо рівненько. Накидаємо рамочку. Далі користуємося 5 амперним, скільки хочете амперним зарядним пристроєм для акумулятора. Важливо не на 12 вольт, а на 6 вольт, того що коли будемо прикладати зараз ці крокодильчики, то 12 вольт буде дуже швидко пропалювати вощину. Ну, десь секунд, от зараз пішов контакт, секунди 3, а потім я отак от прижимаю однією другою рукою, паличкою трошки посередині допомагаю. Топиться. Впаялося, сильно не впаюю, щоб воно її не різало. Впаялося. Є. І останнє. Супер. Все, готово. Готово, і рамочка як барабан, що з одного, що з другого боку вощина не відвалюється, тримається чудово. Зараз, що важливо, зараз кінець листопада, і ці рамочки в мене будуть стояти там в таких от стосиках. Я вам зараз покажу, як я їх в кінці відео я покажу, як я їх зберігаю. В таких стосиках, і дріт не буде там стягуватися, вощину не покрутить, ні нічого. Раджу вам зараз підготуватися до сезону, собі підготувати рамочки, і вони зберігаються, ця міль їх не їсть, і вони вам будуть добре слугувати. Щодо 145-ї рамочки, у мене є така ж сама підставочка. Кладете лист вощини, зверху рамочку, вставляєте, що трошки рамочка некондиційна. Вставляєте, так само навощуєте, раз, раз, раз і все. Користувався я ще таким навощувачем, таким, знаєте, як кастет, отак от робив. Ну, це для початку, це для мене було перший рік класно, мені подобалося. А зараз отакі от крокодильчики, це прям незамінна штукенція.
Так, пару рамочок ми натягнули. Складаю я їх отакі от стопочки там по 10, а то й побільше рамочок. Для того там, от, допустимо, сьогодні я сів і натягнув рівно на один вулик рамочок. Це тобто 10 трьохсотих і дві пачки по 10, ні, тут більше, ніж по 10, 145-х. Зберігаю я їх, бачите, отак от зв'язую скотчиком. 300 я зв'язую таким трикутничком в один бік і в інший, трикутничком хрестиком таким. Щоб вони не рвалися, а оці не рвуться, якщо їх просто перев'язати одним боком. Вощина не пливе, дріт не стягується, нічого такого нема. Складаю отак от стопочку, поскладаю ті, що вже понавощував, понатягував. І тут є у нас ще пусті, ще чекає нас така от стопочка. І ще сьогодні, того року будемо ще збивати рамочок, то, коротше, роботи дофіга коло того діла є. І хотів сьогодні ще вам показати, отака от рамка, ну, вона нічим не відрізняється від свіжих. Цій рамці рівно рік. Тобто я її просто не використав цього сезону, минулої зими я її навощував, і вона як барабан була, така і є. Єдине, що, бачите, пробувала її міль погризти. Так от вона собі чуть-чуть попробувала і сказала: "Ні, просто вощину гризти не буду, бо воскова міль дуже любить, якщо є ще перга. Перга — це для неї прям смак. Отак от, друзі, працюємо. Дякую вам за увагу. Дякую, що залишаєтеся з нами. Щасливо!